Привіт, з вами компанія INTERTRADE. Сьогодні розкажу про таку машинку Tesla троєчка 2023 рік. Ми її приганяли клієнту і взяли на ремонтик. Зараз вона у нас ремонтується. За що ми робимо? Ми її купили за 16 тисяч доларів. Три пробіга в машині, 3000 миль. Замінили крило. З практики замін крил оригінальне крило краще трошечки стає, чим замінники, оці, що по 550 доларів. Чого? В замінниках погано стає оця штучка. Порт зарядки, сама тут посадочне місце, воно трошечки не таке, треба трохи колхозити. А так, в принципі, стає нормально. Вона, як крила міняються, робиться один шов. Ну, ми взагалі робимо шви ось тут, але клієнт попросив зробити до замка, то ми зробили до замка. Крило 900 доларів, кришечка, я не знаю, за скільки він привозив. Доставка машини десь трьошка получив, 3000 доларів. Сюди це вже з лаветами, з кордонами, зі всім. Вона трошечки далеко стояла. Там, якщо Нью-Йорк, то виходить в районі там 2000, якщо недалеко біля порта стоїть. І вона десь йому обійдеться там, хай ремонта на 4 тисячі доларів. Обійдеться там. Ну, хай, грубо говоря, зі всім, ну хай 25. Це машинка. Вся безпека проїхала ціла, нічого в неї не стріляло. Був тільки задній удар по задньому крилі. По пробігу. Зараз я вам покажу. Так. Ну, я казав 10, ну тут, мабуть, чи скільки я казав, я не пам'ятаю. 4 тисячі кілометрів. 4 тисячі кілометрів. Ось такі машинки, в принципі, зараз дуже вигідно ті Тесли брати, то звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми вам доставимо, можемо аналогічні машинки доставляти. Ми їх зараз робимо дуже багато, будемо закидати відео про троєчки, про ікси, про ески. Ці всі машини у нас зараз є на ремонті, ми їх привозимо. Якби, виходить, дуже гарні і вигідні ціни порівняно з тими, які зараз є в Україні.